Добрий день! Ви на каналі Твій шлях Таро. Сьогодні у нас такий легенький, маленький розкладик на тему, що вас очікує на новій роботі. Тут у нас перший варіант, тут другий. Доклала вам листочки, тому що під рукою більше нічого такого немає, що можна було б сюди покласти як сигніфікацію. Обирайте, який варіант вам більше, не знаю, подобається, до якої карти листочки тягне, де, як вам здається, будуть відповіді на ваші питання, на ваше питання. Я другий варіант поки що відставлю трошечки. Перший варіант. Добрий день, вечір. Листочок відставлю. Ну, така доволі позитивна карта. Доволі приємні емоції вам подарує нова робота. Саме емоції. По фінансам ніби буде непогано, але ви більш, напевно, хочете реалізовувати себе, може, творчо, може, якось більш не рватися вперед до перемоги, а більш спокійно, більш розмірено, так сказати. А зараз ми ще розкриємо. Ну да, тут доволі таке спокійна, творча, що головне, робота. А колектив буде якось осторонь триматися. Можливо, це маленький колектив, тобто, ну, і не буде прям з ким дуже сильно-сильно поговорити, багато про що. Як вам буде в цьому всьому взагалі? А ви теж будете до колективу так якось відноситись доволі рівно. Можливо, ви просто сама людина така доволі спокійна, рівна, інтелігентна, чомусь тут проходить таке. Можливо, тут про стриманість якусь. Ви, скоріш за все, знайдете на цій роботі якусь дуже приємну комунікацію, прям людину під стать вам. Теж стриману, теж інтелігентну, розумну. Тут таке йде. Для, можливо, нових якихось починань, саме, ну, в творчій сфері. Можливо, це може перерости в романтичні стосунки. Ну да, тут знову ж таки підсвічується з самого початку випала королева чаш. І тут у нас двієчка чаш також є. Головне вам, не знаю, якась порада, що вам варто знати про цю роботу ще. Що вона буде від вас потребувати, яких якостей?
Зовнішні фактори часами можуть бути дуже непередбачуваними. І важливо вміти вчасно, ну, не те, щоб звінтіть, <laughs> не з місця роботи, а обійти, бути мобільним для того, щоб обійти якісь труднощі. Варто розуміти, коли можна розслабитись, спокійно відпочити, ну, не те, щоб відпочити, а бути більше в роботі, так сказати, а коли треба якось акумулювати свої ресурси для того, щоб не те, щоб навіть переждати, перечекати незгоду, а прям, ну, зібратись так і якось змінити тактику, можливо. Можливо, пришвидшитись. Від вас ця робота буде потребувати терпіння, я би так сказала. У вас, напевно, в цілому, да, з цим можуть бути іноді проблеми, тому що іноді хочеться прям дуже активності, активно проявлятися, а тут така помірна доволі робота. Можливо, доведеться бути уважним до деталей. Ось. Ну, в цілому у вас будуть достатньо позитивні враження від цієї роботи. Головне пам'ятати про якісь такі, те, що може щось таке з'явитися дуже різко, дуже спонтанно, що може вас вибити з колеї. <laughs> Ось, і варто, можливо, мати якийсь план про запас. Це, да, без сумнівів, це щось творче може бути. Це щось, що вас буде наповнювати. Але чомусь прям дуже мало пентаклів по <laughs> цьому варіанту. Прям одна карта пентаклива, хоча ніби робота. Тут, напевно, більше, можливо, люди, які загадали про як роботу, але більш свій проєкт, чи, можливо, якийсь дуже, дуже маленький бізнес, який більше йде як для душі, а не для того, щоб зробити всі гроші світу. Можливо, якщо це ваш якийсь бізнес, який ви починаєте, наприклад, ви робили довгий час щось для себе, для друзів і вирішили відкрити якийсь інтернет-магазин. Можливо, таке, тому що тут нічого такого матеріального, ну, дуже матеріального не програється, тут ніби таке легке, позитивне, що вам подобається, наповнює. Можливо, щось може піти прям не так, як ви планували. Головне тут пам'ятати про ось дійсно запастись якимись запасними планами, запасними, можливо, ну, ідеями, і мати під рукою ну, неможливість реалізувати ці нові ідеї, а, ну, можливо, Те, завдяки чому ви зможете реалізувати ці нові ідеї. Головне не забувати про те, що ось у вас є ще що робити, у вас є ще шанс на те, щоб все це реалізувати, навіть якщо, ну, частина, можливо, якщо ви поставляєте товар, будете відправляти його по пошті, наприклад, щось там станеться і частково цей товар буде, можливо, загубленим чи зіпсованим. Важливо розуміти, що ще не все втрачено, і що ось головне буде в цей момент не опустити руки, а швидко, знову ж таки повторюсь, акумулювати всі свої сили і швидко зрозуміти, що робити далі, і зробити це. Може, вам ще такий прогноз, чи взагалі буде ця справа успішною ваша, яку ви починаєте? Так, справа буде дуже успішною. Тут знову ж таки про якесь партнерство з приємною людиною, з рівною вам людиною, але знову ж таки не зовсім про гроші, так що якщо ви вирішили відкривати свій бізнес і при цьому йти зі своєї старої роботи з кінцями, подумайте, будь ласка, про те, звідки ви будете брати фінанси. Ставте лайки. Дякую за перегляд. Бажаю вам, щоб вам щастило в вашому цьому новому підприємстві, так сказати, і в романтичній сфері, щоб вам <laughs> щастило, тому що, ну, тут прям якийсь напрямок такий. Дякую за увагу. Перший варіант. А я переходжу до другого варіанту. Другий варіант. Вітаю вас. Тема сьогоднішнього маленького розкладу, такого камерного. Що вас чекає на новій роботі? Що у вас там буде такого цікавого? Я дуже якось довго чомусь тягну, не можу розкрити цей варіант. Може, ви ще думаєте, чи варто вам та нова робота взагалі йти на неї, чи варто вам звільнятися зі старої роботи. Можливо, ви сумніваєтесь, чи воно треба вам взагалі. Давайте дивитися. Не дарма сумніваєтесь, як то кажуть, вам чекати такого. Знаєте, в мене тут таке відчуття, ніби ось і йшли, йшли довго до успіху, а от, ну, щось прям не вийшло ніби. І ніби ви залишитесь, ну, зі своїми надбаннями, але чи принесе воно вам якусь радість? Ні. Чи забере у вас воно якісь сили? Так. І тут питання постає, а чи вартувало воно того? Така невпевненість, незрозумілість. Давайте розкривати дев'ятку жезлів. Що ще можна сказати по ній?
Ніби, ну, дуже багато сил на це піде. І тут, напевно, одразу порада якось дивитися, зважати на свій фізичний стан, на свій моральний стан, наскільки ваш організм це витримує і наскільки воно вам потім не вийде боком. Тому що гроші ви заробите, але, ну, не так, щоб воно дійсно окупить всі ваші старання, намагання, ніби вам тут треба буде дуже багато зусиль вкласти в це все. Але, ну, насправді можна при вкладанні менших зусиль отримати більше коштів. Для чого ви йдете туди? За яким запитом, по якому запиту ви йдете туди взагалі? А ви не знаєте, чого ви туди йдете до кінця. Можливо, тут є якийсь елемент незнання роботи до кінця, до речі. Можливо, роботодавець не до кінця говорить вам, що вас очікує там. Знаєте, як спочатку кажуть одне те, що буде в обов'язках, а потім на людину навішується ще, ще і ще. Можливо, ви дивитесь, як, ну, можливо, якийсь знайомий був на подібній роботі, і ви дивитесь за його прикладом. Хочете якось, щоб у вас так само було. Так само не вийде, тому що у кожного з нас свій неповторний, унікальний досвід, унікальні навички. Тут не вийде повторити щось, і тут, мені здається, варто дивитися, чого б вам насправді хотілося би. Ну, ніби, ну, вибір не по душі, так сказати, у вас цієї роботи. Для чого ви ще туди йдете? Можливо, тут таке програється, що від безвиході якоїсь, типу, а що ще робити? Ну, тут такий варіант, треба хоч щось робити ніби, хоч щось, щоб що? Щоб прийти до своєї якоїсь ресурсності, але, ну, жаги до життя якоїсь. Але ви, ну, не зможете прийти з такого стану до жаги до життя через роботу, через таку роботу, яка буде потребувати від вас багато сил. Можливо, якби у вас був би інший стан зараз, то вам би ця робота вдалась би легше, да? Але, ну, тут вам доведеться занадто багато сил вкласти в це.
Але, ну, і по фінансам воно не те, щоб дуже сильно, і якось внутрішньої радості від цього, навіть просто від дій, які треба робити на цій роботі, ну, ви і не отримуєте. Я б тут на вашому місці подумала би, проаналізувала, як ваші батьки працювали на роботах різних, не знаю, як вони йшли по шляху взагалі цьому, по робочій сфері, як у них це було і які їх звички і паттерни поведінки ви переймаєте. Тому що, ну, ви просто йдете по тому шляху, що вже був у вашій сім'ї. А вам варто звернутися саме в глибини своєї душі, чим би вам би хотілося би займатися, що б вас наповнювало би. Можливо, це про налагодження зв'язку зі своїми батьками, тому що, ну, як би нам би не хотілося б вважати, що ми можемо закрити цю історію і рухатись по життю далі, і воно на нас не впливає, воно дуже на нас впливає все життя. Поговоріть з ними, можливо, про роботу, можливо, просто подумайте. Подумайте, поаналізуйте, побудьте зі своїми думками, не поспішайте йти у цю роботу, не поспішайте рватися так туди, докладати неймовірних зусиль. Подумайте, дайте собі якийсь час на це. Можливо, варто після Нового року цим всім займатися, ну, переходити на нову роботу прямо після, коли трошечки потепліше. Ну, ніби вам треба десь підкупити свій ресурс, але при цьому все рівно ще зануритись в себе, щоб в потрібному напрямку скерувати той ресурс, щоб зрозуміти, в якому напрямку ви хочете взагалі далі рухатись, розвиватись, в якій сфері ви хочете бути. Да. Ніби все сказала, двічки. Дякую вам за перегляд. Я бажаю вам віднайти, що вам цікаво, що вам би хотілося би зрозуміти краще себе. Ставте лайк по факту перегляду відео. Пишіть в коментарях, як вам цей розклад. Пишіть в коментарях також, які теми вам би хотілося б, щоб я подивилася. Що вам цікаво. Напишіть, будь ласка, як вам це все. Бажаю успіхів. До зустрічі!